Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на четвертому уроці. Зараз у нас урок навчання грамоти, письмо. Сьогодні ми будемо знайомитися з допоміжними лініями рядка. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Так, погляньте, будь ласка, на цих метеликів, на ці квіточки. Завдання дуже просте. Оберіть для кожного метелика квіточку відповідного розміру. Для маленького метелика маленьку квіточку, для більшого більшу і для найбільшого метелика найбільшу квітку. Давайте швиденько шукайте, а потім перевіримо. Отже, ось вони, погляньте, вже вони стали яскравими, стало добре видно, тому поєднуємо. Ця квіточка невеликого розміру відповідає цьому метелику, а цей найбільший метелик прилетить до цієї найбільшої квіточки. Ці великого розміру квіточка і метелик. І оці метелик з квіточкою найменші, найменшого розміру. Сподіваюся, що ви теж так поєднали ці пари. А зараз пограємо в гру «Правда чи ні?». Ну, ви вже бачите на малюночку, що може бути і неправда, якась нісенітниця може бути. Починаємо, готові? Узимку кури відлітають у теплі краї. Якщо правда, то ми плескаємо в долоні. Якщо ні, то ми показуємо наші долоньки. Так що, відлітають, мабуть, разом з оцим бегемотом, так? Відлітають чи ні? Правильно, ні. Кури не відлітають у теплі краї. Подорожник – це корисна лікарська рослина. На нашій яблуні виросло багато смачних шишок. У сосновому лісі ми збирали моркву. Сова вдень спить, а вночі шукає собі їжу.
Ну, а тепер попрацюємо з малюночком. Погляньте. Звела собі свиня гніздо на дереві, а у дуплі дерева поселилася корова. Влітку під деревом ми зліпили й поставили сніговика. Плаває сокира по морю, а назустріч їй пливе курка. Пішов дощ із цукерок. На берегу під парасолькою гуляли рибки. Після дощу визирнуло сонечко. О, це вже була правда, не нісенітниця. Так, ну а зараз повторимо, як правильно сидіти під час письма. Розгляньте, будь ласка, малюночки та скажіть, хто правильно сидить, а хто неправильно. Знайдіть на малюночках. Отже, хлопчик, погляньте, сидить правильно, спина рівна, відстань між грудьми та столом у нього приблизно долонька. Ніжки повною ступнею стоять на підлозі. Щоправда, от трішечки в нього звисає лікоть, бачите? Краще було, якщо він би був на парті. Але в цілому правильно. Далі і дівчинка правильно сидить. А оцей хлопчик, як ви вважаєте? Оцей, звісно ж, неправильно, подивіться. Ноги не стоять на підлозі, увесь згорбився, бачите? А от цей хлопчик сидить правильно, там, де стрілочка. Ну, а зараз повторимо лінії основного рядка та допоміжні лінії. Готові? Відкривайте зошити та подивіться, чи все ви позначили минулого разу. Отже, поле, на якому, пам'ятаєте, не можна писати. Лінія поля, зазвичай вона червоного кольору, і не можна виходити за межі цієї лінії. Рядочок. Ось вони, дивіться, блакитного кольору рядочки, на яких пишемо.
Верхня рядкова лінія, в кожного рядочка вона є. Нижня рядкова лінія теж в кожного рядочка, та міжрядкова допоміжна лінія. Ну а зараз намалюйте, будь ласка, у повітрі отакі вигнуті лінії. Починаємо. Раз, і два, і три, і чотири. Чотири. Так, промалюйте їх всі, подивіться, скільки їх є, їх аж шість. Хто вже намалював у повітрі ці лінії, розгляньте малюнок та скажіть, в якому кошику найбільше кошенят. Дивимося, у першому кошику двоє кошенят, у другому 1, 2, 3, 4, четверо кошенят, а у третьому троє кошенят. То в якому більше? Ось, дивіться, вже дофарбовуємо ми лінії і більше кошенят все ж таки у другому кошику. Вийшли у вас такі красиві лінії у повітрі? Щоб були не ламані, не отак, а криві, такі заокруглені внизу. Наступне завдання. Розгорніть, будь ласка, зошит, ваш допоміжний зошит, не той, що з друкованою основою, а допоміжний. Та пропишіть в основному рядочку отакі лінії вигнуті, як ми їх щойно малювали. Спочатку вигнуті вниз до нижньої рядкової лінії, а потім вигнуті вгору до верхньої рядкової лінії. Допоміжні оці міжрядкові не чіпаємо, працюємо в основному рядочку, не виходячи за межі. Якщо вам складно, то попросіть матусю, щоб вона перший елемент вам намалювала. Ну, а далі вже будете малювати самостійно. До середини рядочку лінії вигнуті вниз, а з середини рядочку лінії вигнуті вгору.
Ну, а зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Поєднайте, будь ласка, всі ваші пальчики один з одним. А тепер кожен буде вітатися. Мізинчик з мізинчиком. Подивіться. Ось він. Каже він йому: "Привіт." А тепер безіменні розводимо. Привіт. Середні. Привіт. Вказівні. Привіт. І великі. Привіт. Тепер поєднайте міцно-міцно в кулачок отак і покрутіть кулачки. А тепер зробимо їжачка. Молодці. Ідемо далі. Продовжуємо працювати в зошиті. І зараз у нас будуть, подивіться, прямі лінії з заокругленням внизу вліво, потім прямі лінії з заокругленням внизу вправо. Теж, якщо вам складно самостійно, попросіть матусю, щоб вона вам намалювала у зошиті отакий зразочок. Зверніть увагу, що ми з вами будемо вже підійматися до міжрядкової лінії. З основного рядочку виходимо за межі верхньої рядкової і доходимо до міжрядкової. Наступний елемент буде. Погляньте, теж виходить до міжрядкової лінії, пряма лінія, але з заокругленням вгорі. Подивіться, звідки ми її починаємо писати. Цю ми писали починати згори, і цю теж згори. Ця буде теж згори. Чи був у нас сьогодні такий елемент? Подивіться. Ось він був на початку цього рядочку. І знову такий елемент. Чому? Тому що це елемент багатьох прописних великих букв. Тому треба його навчитися писати дуже красивим. І останній елемент схожий на букву С. Подивіться, заокруглення буде і зверху, потім пряма лінія, і заокруглення буде знизу. Починаємо з першого рядочку. Напишіть, будь ласка, по піврядочка таких елементів.
Так, ну а зараз вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались на уроці? Чого ви навчились сьогодні на уроці? Уявіть собі, що ви даєте інтерв'ю, як би ви відповіли на це питання? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? А що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Ну, а зараз пропоную вам Кому важко на одній, можна стрибати на обох ніжках. Дякую вам, дітки, за увагу. Чекатиму на наступному уроці. Це буде урок трудового навчання.